Преподобний Іов, в миру Іван Георгійович Кундря, народився вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот другого року в селі Іза Хустського району в багатодітній сім'ї Георгія Кундрі і Анни Мадяр. У їхній родині було п'ять братів та три сестри. Народився Іван якраз у той час, коли на Закарпатті відроджувалося православ'я. Разом з братом Георгієм він уважно стежив за православним рухом та намагався допомагати дорослим у боротьбі за віру предків в умовах переслідування православних угорською владою. З раннього дитинства Іван почав проявляти палке бажання до подвижницького життя. Як він сам оповідав, у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році до Ізи прибув із Мараморош-Сиготу, нині місто на території Румунії, ієромонах Амфілохій. За те, що він під час свого перебування на Закарпатті таємно звершував православне богослужіння, угорська влада стала його переслідувати, тож йому доводилося переховуватися. Православний священник знайшов притулок в оселі Григорія Кундрі, а майбутній подвижник Іван разом з братом носив йому їжу. Ієромонах Амфілохій аж сяяв благодаттю від аскетичних трудів і духовних випробувань. Благодаттю сяяв і його великий священницький наперсний хрест, який здавався хлопцям найдорогоціннішим, що лише може бути на світі. Обидвом братам нестримно хотілося його поцілувати, так що одного разу, зібравшись з духом, хлопці звернулися до отця Амфілохія з цим проханням. Але відповідь священника здивувала юнаків. Він сказав їм, що цей хрест незвичайний і той, хто його поцілує, повинен буде потім обов'язково стати монахом. Брати не спали всю ніч. Їхні дитячі душі були захоплені неземною красою цього наперсного хреста священника та бажанням присвятити все своє майбутнє життя служінню Богу. Вранці обидва брати сказали отцю Амфілохію про свою згоду і поцілувати святий хрест. Так вперше в житті, цілком свідомо і самостійно, вони зробили свій життєвий вибір. І один, і інший стали в майбутньому ченцями. У своєму рідному селі Іван закінчив восьмирічну народну школу, а тисяча дев'ятсот двадцятого року закінчив так звані господарські курси. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять четвертого – тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років він служив у Чехословацькій армії в Михайлівцях, що у Словаччині. У двадцятих роках двадцятого сторіччя в Пантелеймонівському монастирі на Афоні несли свій чернечий подвиг чимало закарпатців. Туди і вирішив попрямувати після військової служби Іван Кундря. Але в прийнятті до монастиря йому відмовили, основною причиною чого була тодішня політика грецької влади, спрямована на еллінізацію Афону. десятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року влада Греції прийняла закон, згідно з яким усі монахи, незалежно від національності, вважалися грецькими підданими. Водночас до афонських монастирів заборонялося приймати осіб, які не мали грецького громадянства. Згодом Іван Кундря Ще раз спробував потрапити на Афон, але й ця спроба завершилася невдачею. На той час в Ізі вже діяв Миколаївський чоловічий монастир, і тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Іван закінчив у ньому пастирсько-богословські курси. Після цього він разом з декількома друзями вирішив побудувати монастир у Городилові, також неподалік від рідної Ізи. тисяча дев'ятсот тридцятого року Іван Кундря, Василь Орос, ієромонах Пантелеймон Кундря та інші обміняли свої земельні ділянки в Ізі на невеличку ділянку в Городилові. Першим настоятелем новоствореного скиту на честь Святої Трійці став архімандрит Олексій Кабалюк, а його наступником був архімандрит Амфілохій Кемінь. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року архімандрит Олексій Кабалюк постриг послушника Івана Кундрю в чернецтво з нареченням імені Іов. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Закарпаття було окуповано Угорщиною, і отець Іов вирішив емігрувати до Радянського Союзу. Наступного року він спробував здійснити цей намір, але на радянському кордоні був заарештований та засуджений на двадцять п'ять років таборів. Отця Іова переводили із табору до табору. Деякий час він був у Воркуті, потім на Колимі і в Норильську. У тисяча дев'ятсот сорок другому році монаха Іова, як громадянина Чехословацької республіки, замість таборів забрали на фронт, перевівши до корпусу Людвика Свободи артилеристом. Після закінчення війни отець Іов деякий час охороняв Чехословацьке посольство в Москві, а тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року повернувся до рідної обителі. В листі від чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до єпископа Мукачівського і Ужгородського Нестора Сидорука архімандрит Олексій Кабалюк писав: «Прошу рукопокласти на ієродиякона ченця Іова Кундрю, який є моїм заступником у скиту Городилово». шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року єпископ виконав прохання архімандрита Олексія, а десятого грудня того року братія Городилівського скиту попросила владику Нестора висвятити отця Іова на ієромонаха. Хіротонія відбулася у свято Благовіщення Пресвятої Богородиці сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. На монастирському зібранні братія одноголосно обрала ієромонаха Іова настоятелем. За часів настоятельства отця Іова обитель стала розширюватися та зміцнюватися. Ченці збудували трапезну, братський корпус, кухню. Архімандрит Єфрем Молнар, настоятель Свято-Троїцького Городилівського монастиря з тисяча дев'ятсот дев'яностого до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, який добре знав отця Іова, так описував його діяльність. Очолюючи скит у тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому роках, він був для ченців і простих мирян прикладом. Отець Іов Майже ніколи не використовував адміністративні накази. Щодня він звершував божественну літургію. Після закінчення літургії і трапези він повідомляв братії про послух та сам приєднувався до роботи. У вільний від роботи час братія збиралася у трапезній, де один із ченців читав чернечий устав, а отче Іов давав відповідні роз'яснення, як потрібно використовувати чернечі правила в повсякденному житті. Іноді він розповідав про ті події, сучасником яких йому доводилося бути. Його людськими якостями були працелюбність, простота у стосунках, милосердя, смиренність. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року за старанні труди на славу православної церкви отець Іов був возведений у сан ігумена. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році архієпископ Львівський, Тернопільський і Мукачево-Ужгородський Макарій Оксіюк поклав на старця обов'язок бути духівником не лише для Городилівського скиту, а й для Миколаївського монастиря, який незадовго до того було повернуто православній церкві. У часи правління єпископа Варлаама Борисовича в Мукачівській єпархії почався планомірний наступ на права монастирів та скитів. Отець Іов рішуче виступив проти такої позиції і навіть підписав колективний лист-скаргу до патріарха Київської Русі Олексія Першого, в якому духовенство просило вплинути на антицерковні дії керуючого Мукачівською єпархією. Після цієї події єпархіальне начальство звільнило ігумена Іова від обов'язків настоятеля скиту, а невдовзі скит і зовсім був закритий. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому роках старець Іов перебував у Миколаївському монастирі села Іза Карпутлаш Хустського району, а потім у Спасо-Преображенському монастирі села Теребля Тячівського району, де якийсь час ніс послуг настоятеля. Однак невдовзі і ці монастирі були закриті, і ігумена Іова направили нести послуг на парафіях єпархії, спершу в селі Угля Тячівського району, а потім у селі Монастирець Хустського району. З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року і аж до своєї кончини отець Іов ніс послуг настоятеля храму святого Димитрія Солунського, що в селі Мала Уголька Тячівського району, де колись у давнину був монастир. Старець був безкорисливою та глибоко віруючою і смиренною людиною. Як благочестивого старця його запрошували на урочистості храмів багатьох парафій Закарпаття і не лише. За побожне життя він отримав від Бога дар прозорливості і зцілення. Про чудеса, звершені старцем Іовом, досі живе в народі пам'ять. За п'ять років до свого упокоєння, двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, отець Іов склав заповіт, в якому написав: «Я, архімандрит Іов, який нижче підписався двадцять років, прожив у Малій Угольці при храмі святого Димитрія. Моє життя добігає кінця, скоро мені виповниться вісімдесят.
Невідомий день моєї смерті. Багато священників заповідають поховати їх у монастирі або в рідних селах, а я забороняю куди-небудь вивозити моє грішне тіло. Заповідаю відспівати чернечим чином і поховати біля хреста на середині кладовища. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, в день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, архімандрит Іов мирно відійшов до Господа. У день своєї смерті, в неділю, він відслужив божественну літургію, виголосив змістовну й обширну проповідь і звершив всі необхідні треби для вірян. Того ж дня о десятій годині вечора отцю Іову стало погано, і з молитвою на устах він закінчив своє земне подорожування. Чин похорону, який очолив архімандрит Єфрем Молнар, було звершено тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Стежка до могили великого праведника ніколи не заростала. Місцеві жителі і прочани ідуть до останків отця Іова для молитви, просячи про його заступництво перед Богом. вісімнадцятого вересня дві тисячі восьмого року відбулося прославлення преподобного Іова Угольського як місцевошанованого святого. Святкове богослужіння з цієї нагоди очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир разом з багатьма архіпастирями і численним духовенством.